Не з політичної доцільності, що сьогодні медична галузь, не тільки в Тернополі, в Тернополі навіть, можливо, дещо в меншій мірі, як на загальнодержавному мірі, потребує комплексного реформування. Якщо не знайдеться політична особа, яка на себе візьме цю відповідальність, фактично в медичній галузі буде катастрофа. Концептуальні речі по реформуванню медичної галузі ще були погоджені в вересні 2006 році. Тобто, відверто кажучи, ішовши на цю посаду, мав дуже багато спілкування із медичними працівниками і реально оцінював потреби. Чи змінилося, чи не змінилася медична галузь? Треба зайти сьогодні в наші медичні заклади і побачити своїми очима. Я вважаю, що вони змінилися. Не так, як би хотілося, тому що в більшості того, що було напрацьовано, не вдалося зробити. По багатьох питаннях. Починаючи від комплексу робіт, який пропонувався по реформуванню і структурних змінах на рівні медичних закладів нашого міста. По цьому питанню концепція розроблена, доповідав безпосередньо міністру, сподівалися на більш активнішу підтримку. На жаль, ми не отримали на рівні міністерства абсолютної підтримки. На жаль, ми не підтримали. Сьогодні багато міністрів в уряді працюють міністри-популісти або із політичної доцільності. Все ж таки мусить бути хтось в системі камікадзе, чи як правильно сказати, який має зробити це, бути побитим, знищеним, а через 3, 4, 5 років просто бути оцінено ці його зусилля по реформуванню медичної галузі. Першим кроком, напевно, що знову ж таки, я дуже часто до цього повертаюся, це є наш пологовий будинок. Галасу було, крику, скандалів, звинувачень. Наступним це було поліклініка Островського. В інтернеті до цього часу є ще статті, що фактично поліклініка викуплена, це власність брата Заставного. На жаль, мій брат не володіє жодної нерухомості, може, це й прикро, але є такий факт. Поліклініка комбайного заводу, ви можете зараз ознайомитись з роботою і запрошую, призначений новий керівник, зовсім інша ситуація в колективі.
Роман Після трагедії в Луганську якісь заходи з вашого боку, керівництва міськради були вжиті щодо подібного, щоб не повторилося у наших закладах охорони здоров'я?
Зовсім інша ситуація. Ні, заходи були вжиті ще до того. Як аналогічно, коли багато було криків навколо епідемії грипу. Я, чесно кажучи, приємно дуже вражений, і це не моя суб'єктивна думка. Ми мали висновки МОЗу, де вони просто були вражені, як при нашому технічному забезпеченні в Тернополі лікарі настільки фахово відпрацювали безпосередньо епідемію. Це мені просто було приємно чути це. Просто приємно було чути. На жаль, ви згадайте, це так само політичне питання. Тернопіль так розпіарився на різні сторони, замість того, щоб просто сісти, нормально виконувати свої зобов'язання перед медициною. В медицині дуже багато є моментів. Є моменти, коли краще не втручатися.